Це коротеньке відео для тих, хто боїться використовувати стомп по сходах. Ось пройшло майже тиждень. Ось такий стан має часник. Пройшло вже декілька дощиків. Препарат, який попадав на лист, змився. І як бачите, все дуже гарно, часник розвивається. Тому не бійтесь. Якщо я коли озвучую, кажу в ефірі норму, то значить це вже перевірено і переперевірено декілька разів. Тому не треба боятись, робіть. Бачите, ось десь саме отут я знімав відео. Ось тут, саме десь тут, на тому тижні. Ось часничок, все дуже добре. Стомп працює так, він дозволяє з'явитись от таким ось невеличким сходам. І далі вони жовтіють, уже видно жовтий, і гинуть. Тобто не треба побачити сходи і цей весь екран, який ви наносили ґрунтових, ґрунтового гербіциду, бігати з сапкою, там, не знаю, міжрядку проїхати з трактором, порвати цей екран і не добитись, сказати, що ґрунтовий гербіцид не спрацював, і твої слова — це просто пусті слова. Тому, будь ласка, читайте інструкцію. Ось, бачите, він начебто сходить, але він тут же гине. І так повинно протриматись до червня місяця. Дивимось.